Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську відбулось урочисте відкриття міського літнього табору "Бузький Гард". Люди з обмеженими можливостями зустрілись в нетрадиційній обстановці. З якими труднощами зустрічається служба з надзвичайних ситуацій при порятунку первомайців?
3 червня на головному стадіоні міста Первомайська відбувся святковий концерт, присвячений відкриттю міського літнього табору "Бузький Гард", який працює на базі дитячої юнацької спортивної школи. Під державний гімн України вихованцями було піднятий стяг табору Бузького Гарду. Також у цей день свою роботу розпочинає 13 шкільних таборів. На захід було запрошено школярів з навчальних закладів міста. Учні взяли участь в проведенні насиченої талановитими виступами концертної програми. З привітанням до учасників та вихованців звернулася один з організаторів табору "Бузький Гард".
Поки батьки ваші складуть плани на майбутній літній відпочинок, ви поки будете відпочивати у наших пришкільних таборах. Бажаю вам саме основне, діти, щоб завжди була щодня така гарна погода, яка сьогодні є, щоб ви могли сходити до річки, щоб ви гарно відпочивали, щоб на це було дійсно гарна погода. Всім бажаю гарного відпочинку і на 3 місяці, щоб ви відпочили, набралися сил і прийшли гарними і здоровими до нас до школи знову. Гарного відпочинку, діти! Вітаю вас всіх!
За допомогою розіграного театралізованого дійства присутнім на святі показали, як чудово проводити свій відпочинок в літньому таборі. Журналісти телеканалу Олта бажають школярам незабутньо провести канікули та знайти собі нових друзів.
4 червня біля річки Південний Буг у Первомайську відбувся збір людей з обмеженими можливостями для спілкування в нетрадиційній обстановці на природі. Організаторами зустрічі виступили працівники територіального центру соціальної допомоги. Такий захід вже став доброю традицією серед інвалідів.
По-перше, це така тренування перед спартакіадою, яку ми проводимо вже міжнародну, проводимо щороку, для того, щоб все ж таки показати команду, створити команду і показати гарні результати на цій спартакіаді. Ну а по-друге, спілкування в такі чудові дні, які сьогодні стоять в нашому місті. І взагалі треба частіше зустрічатися їм, спілкуватися і знати, що вони не поодинокі в цей час.
Первомайські підприємці також вирішили долучитися до організації проведення зустрічі людей з обмеженими можливостями. За словами одного з меценатів, дуже важливо не забувати про любов та увагу, адже саме ці почуття дають можливість відчувати себе справжньою людиною.
Очень важно, даже очень необходимо поддерживать людей с ограниченными возможностями, наших инвалидов. Очень важно и морально, и вообще кто как может поддержать и быть в нужный момент рядом с ними. Сегодня я вот Сладостями, морожеными, <laughs> пирожными. Это я делаю от души. Я считаю, что только добро и любовь может сближать абсолютно всех людей.
Самі ж інваліди дуже задоволені такими зустрічами. Вони вважають, що саме така природня атмосфера зближує їх та допомагає відпочити, адже не часто є можливість виїхати на природу.
Важно общение, мы видимся, лишний раз повод увидеться, отдохнуть. И также вот сейчас мы проводим как мини такую подготовку, репетицию, можно сказать, как ежегодно мы проводим Бузькие пороги. Вот. Ну, это вот такой как репетиция такая мини. Ну и параллельно природа, отдых, солнце. Больше раскованно, вроде как чувствуешь себя свободнее, наверное. Некоторые у нас где-то, когда в обществе где-то или что, все-таки стараешься вести себя как-то, а здесь уже поспокойнее.
Загалом програма зустрічі дуже насичена. Тут є можливість потренуватися в стрільбі та взяти участь в різноманітних спортивних конкурсах. Крім цього, для учасників збору запланований смачніший обід на природі біля річки. 2 червня відбулася прес-конференція за участю журналістів з представниками Первомайської державної служби надзвичайних ситуацій. Під час зустрічі кореспондентам розповіли про навчання, що нещодавно проводились на центральному ринку Первомайська. За словами рятувальників, на шляху гасіння пожежі в місцях масового скупчення людей дуже багато труднощів.
Якщо пожежа виникає на ринку раптово, стихійно, то може вона призвести до значних втрат, як матеріальних, так і людських. Тому що, наприклад, проїхати пожежному автомобілю було дуже важко, завдяки тому, що вулиця Гагаріна була заложена вся палатками, металевими конструкціями, завдяки цьому не можна було проїхати. І безпосередньо самі ті ж самі пожежні гідранти, на їхньому місці розташовані були легкові автомобілі. Легкові автомобілі без водіїв всередині, тобто такий легковий автомобіль, коли стоїть він на гідранті, і ще ззаді нього два автомобіля, спереді і по бокам по одному, то такий автомобіль навіть при великому <clears throat> бажанні перенести просто неможливо, що може теж зіграти плачевну роль.
Рятувальники розповіли журналістам, в якому саме стані по всім правилам мають знаходитися пожежні гідранти.
Такі гідранти позначені. Якщо немає можливості позначати гідрант безпосередньо на самому гідранті, то неподалік, там, на стінці, наприклад, на стіні там, чи на якійсь іншій конструкції вивішується табличка з указаним місцем розташування гідранту, з відстанню до цього гідранту, на якій також указується, скільки автомобілів може від нього заправлятися, тиск гідранту, тобто там Досить така змістовна інформаційна табличка. Вона має спеціальний, верніше фарба там спеціальна, світловідбивна, тому навіть в нічний час, коли під'їжджає пожежний автомобіль, вона одразу кидається в очі.
З огляду на те, що пожежники не змогли в нашому місті дістатись до гідрантів, у журналістів виникло питання, а хто саме відповідає за належний стан цих об'єктів?
Безпосередньо адміністрація, власник цього об'єкту. В даному випадку, враховуючи, що це у нас якби комунальне підприємство, то адміністрація ринку, по-перше, і по-друге, Первомайський міськводоканал. Тобто водоканал також частково має відповідальність у забезпеченні роботи, справності і доступності даних протипожежних джерел. Ми, як профілактичний огляд, як профілактичний орган, маємо лише право перевіряти наявність і стан утримання даних пожежних гідрантів, але враховуючи про те, що мораторій на перевірки діє у нас із 2014 року, то дуже багато об'єктів, <clears throat> важливих об'єктів з масовим людей, стихійних об'єктів, об'єктів потенційно небезпечних, об'єктів підвищеної небезпеки. Вони вже майже більше року вони перевірялися. Тому ми не можемо навіть згідно чинного законодавства потрапити на об'єкт, тому що ми не маємо права на даний момент здійснювати перевірки суб'єктів господарської діяльності.
Продовження прес-конференції з представниками Первомайської державної служби з надзвичайних ситуацій дивіться у наступних випусках новин на телеканалі Олта. Ви матимете змогу дізнатись більше інформації про стан підготовки Первомайщини до купального сезону.